Коли купуєте нерухомість на первинному ринку, то звертайте увагу на репутацію забудовника. Одначе доволі обережно. Чому? Колись у мене були клієнти, які замовили перевірити нерухомість, яку вони хотіли придбати, власне, у такого доволі відомого забудовника. І от що з'ясувалося. Забудовник, нібито порядний, одначе підсунув мені документи на землю не від, грубо кажучи, того проекту, який реалізовувався і бував, і будувався, а від попередніх. Тобто хотів певною мірою надурити. На моє запитання, а чому ж так вони себе поводять, ну, вони не дивились навіть в очі. Коротше кажучи, в якийсь момент цей забудовник почав поводити себе непорядно. В подальшому, до речі, він збанкрутував. І це дуже добре, що така от моя юридична чуйка відвела клієнтів від покупки оцих ось квадратів. Оскільки вони, як ви розумієте, заглючили і багато років цей будівельний комплекс не міг бути зданий в експлуатацію. Через те, що земля нецільового призначення, самовільне захоплення, грубо кажучи, земельної ділянки не було рішення міської ради. До чого я веду? А до того, що варто все ж таки дивитися на реноме, на репутацію забудовника. Ви ж розумієте, що забудовник – це така собі метафора. Сьогодні можуть бути одні засновники, а завтра інші. Більш того, доволі часто реєструють на, так би мовити, фунтів ці ось будівельні контори, ну і так далі, замовника, зокрема. Тому бережіть себе і ви повинні розуміти, що купити нерухомість – це як пройтись по мінному полю. Можна більш ефективніше, якщо є карта, яким же ж чином там оці ось ловушки розміщені. А карта – це закон.